Так, всім привіт! Їдемо, коротше, далі на оприскування, треба пшеничку трошки підкормити і бур'янець забрати. Я заправився повний під зав'язочку, а він набирає воду. Ще в планах сьогодні, поки я був на роботі, він задіскував там. Там десь один і шість гектарчика ще три сої засіять. І буде в цьому році фініш. Коротше, така от пшеничка. Сьома з рычажком. Їдемо по коліях, поки ще видно. Потім покажу пшеничку, як вона розвивається. І сроки посівів скажу. Так, друга бочка, коротше. Дивіться, от такий вітер так колихає. Зараз покажу, як працюють форсунки. Вроді не зносить нічого. Пшеничка примерно, ну, дотягує от до колеса переднього. Газоновське колесо он, дотягує до нього. Дивіться, от такий стан має пшениця. Тут, де вона більш темніша, десь чи більше добрива, чи що тут, не знаю. В неї вже он такий колосочок. Ну, мусив кропити. Воно то чуть-чуть пожовтіло після першого оприскування, але воно починає далі рости. Така херня, зараз десь знайду, добре покажу. Ну от по такому колосочку мусив сьогодні кропити. Давав примерно на гектар десь кілограм п'ять карбаміду. І решту давав мікродобриво і ранслар аналог. Тут тут щось низ, не знаю, маленька взагалі така поколінця, і теж вже колосочок буде. Це пшеничка після регулятора росту. Хлопці вже вон там сходила вона, ми її тільки сіяли. Сіяли її дуже пізно тут. Но у нас вже колосок є, у них нема, не знаю як так. Чого воно так впливає. Ну вона низенька, вона почти вся чуть-чуть вище коліна, отак. Дивіться, зараз покажу десь бур'янець отой. Найду. Дивіться, оце. Оце оця хрень. Таке воно от. Це це, що прилипає. Воно так прилипає і плетюче таке. Щось на цьому полі є багато. І колюк чуть-чуть пожовтів і ніфіга йому нема. Це минулорічні були яди, ми їх купили. Ну, От такий ефект. Подивимося, що там буде. От. Цей пожовтів, а цей зелененький аж чорний. Блін, вітер дуже. Ну. Сюди ми давали по сто кілограм селітри. І оце два оприскування, більш нічого. Сіялась вона без добрива тут. А знайомий туди влупив по сто сімдесят кіло селітри. Сіяв вроді з добривом. І вже прискав, мабуть, теж два рази. О, тут якийсь окріп, то він посох. Ну, так буде надійніше, буде чистіше, хоч чуть-чуть припалиться, але зато буде чисте поле. Коротше, їдемо зараз, ще засіємо тих півтора гектара сої там. Я в цьому році туди не попав, дід з батьком двоє там курчували, це все робили. То от так.
Так, у нас без двадцяти шість, газую на поле. Вже на цьому синьому. Це із сівалочкою. І попробуємо сьогодні засіяти і закаткувати. Саме їдемо на цей участок, де у нас тут лісорозработки, де в прошлому році де грейдером рівняли. Зараз покажемо, що там вийшло. Аж самому цікаво.
Так, посівна йде. Така от площа, на сонечку не видно, але сюди покажу. Трошки бур'ян, два сліди дисків навесні. Так. Сівалочку мусив переда вимілити більш, бо як воно дере поверху, ну не дуже, бо достає дуже цей бур'ян сильно, там геляки зараз покажу, там піпець що робиться. Камінці вон. Це обгорне. Блін, насіння не хватило, тут невеликий кусок. Зараз якраз заміряємо скільки тут. Я думаю, десь сотих тридцять, може й двадцять п'ять. Гектар п'ятдесят дев'ять. Якраз заміряємо скільки тут. То якось так зараз привезе. Він вже почав каткувати. Якось так катки роблять, дивіться, показую. Думаю, що ну, видно, воно, мабуть, відрізняється. Проход з тої сторони і ось тут. Ось так притупує. Сюди не видно, сюди. Ну ось каточок що. Притупує непогано. Навіть де є соя поверху, оці каточки, що з прутів, вони їх гарно ховають. Тому от так. Це вони оцей закоулочок розкурчували, он ще сіки стирчить. Це он бляха сіки звідси коріння. Це он ходжу зараз збираю, поки чекаю. Таке дуже мелке там вже не збираю, воно й трохи росте тут. Те, що згорить від раундапу, буде зверху, тоді вже ми його повикидаємо.
От такі курчі є. О. Цей росте. Ну, коротше, от таке. Хорошого мало, ну. Тут ще така ямища. Коріння сюди скидаємо. І будемо якось його цією землею потрошку загортати. Там пеньочок сховався, так вони підрізали, розкопали. От якось так. Так, батько докатує. <clears throat> От так гарненько все вийшло, от таке рівненьке. Думаю, видно, що катки роботу роблять. Тут, ну якось так, ну, наче воно не виходить. Е, до того, що було, гектар дев'яносто будемо вважати там, чуть-чуть не хватає, але гектар дев'яносто. Плюс зараз тут ще осталось трошки, пару раз ще тут пройду. І все. Посівна в цьому році закінчено. Будемо ждати сходів.